Нам не потрібно інколи створювати такого штучного конфлікту. А от наука, вона завідомо, значить, вважає, що Бога немає і так далі. Якщо підходити до науки без упереджень, а підходити до науки з позиції відкритого серця, то наука і віра не протирічать одна одній. Не можна досліджувати світ і не захоплюватися тим, як в ньому все, знову ж таки повторюся, без перебільшення геніально сконструйовано, створено, задумано. Кожне живе створіння – це шедевр. Ну, коли ми дивимося на якісь геніальні витвори мистецтва, ну, ми ж розуміємо, хтось над цим працював. Не просто це трапилося внаслідок випадковості. Буквально декілька тижнів тому так сталося, що я мав можливість спостерігати деякі дуже, дуже витончені твори мистецтва. І от я пам'ятаю, що я стояв навпроти скульптури, яку зробив Мікеланджело. І я знаю, що на цю скульптуру, на неї дивилися до мене, мільйони людей будуть дивитися після мене. А я, знову ж таки, не знавець мистецтва. Однак просто стоячи, дивлячись на те, що колись було брилою мармуру, а потім хтось взяв різець, взяв, можливо, долото, зубило, я навіть не знаю, якими технологіями він це робив. І як цей митець говорив, забрав все зайве. І виник шедевр. Я усвідомлюю, що це не просто так. Він побачив цю брилу, він побачив всередині неї, що має лишитися і що має піти геть. І він це зробив. Є автор. І так само у нашого світу є автор з великої букви.